Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, незмінні чотири варіанти, чотири енергії дня. І я прошу вас зробити ваш вибір. І так, понеділок, двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта дня. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Що тут у нас одиничок? В одиничок туз жезлів. Енергія через край. День активності, день іскри, народження бажання. Беретеся до справи, енергія, просто крила виростають, така, знаєте, щось нове, щось понеділок, якогось такого, знаєте, якось оця по карті е, дівчинка, пригати будете, бігати, е, е, батарейку поміняли вам, і ви якісь такі будете, оця енергія така, побігли туди, прибігли сюди, щось вирішили, щось е, така якась енергія, не, не, не всядетеся, як кажуть, будете бігати, щось вирішувати. Давайте подивимося, причина, чому така, чому, чому будете в такій енергії? Ну, <laughs> чекали, чекали, дочекалися. По карті сімірка е, пентаклів. Семірка пентаклів – це у нас очікування, да? Е, довго, наприклад, ну, не робили, або на вихідних відпочили, набралися сили, ох, і пішло, да, в понеділок. Але якось, можливо, дійсно якась була, і ждали, чекали якоїсь там, не знаю, інформації, якоїсь справки, ну, чомусь дозволу, можливо. Щось чекали, і тепер ось в понеділок ви його отримаєте, і починаєте якийсь рух, починаєте щось робити, дії. Ну, навалиться, може навалитися дуже багато на вас якихось по карті сімірки, сімірки жезлів, е, різних, як би так сказати, ну, справ, да? От появляться в день, в дні дуже багато справ, і ви на це таку візьмете трішки оборони, почекайте, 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 не все зразу. Енергії багато, але ж підождіть. Знаєте, якось будете трохи відбиватися. Знаєте, як ото кажуть, о, ти туди біжиш, то візьми моє, там теж там щось зробиш. Ви такі, стоп, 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 дайте своїм розібратися, буде таке якесь. Будуть бачити люди ж вашу активність і будуть вас нагружати. Може бути таке. Ну, ви будете якось ітог дня, швидкість, ви швидкість, напористь, ви якось такі, знаєте, можете бути Незважаючи на те, що у вас дуже багато енергії, але ви можете бути трішечки агресивні, бо люди відчувають, коли в людини багато енергії, знаєте, своє перекласти, пере, свої, пере, перенаправити. І ви такі можете трошечки агресувати, бо до кінця дня може бути така вже апатія, виснажите себе, енергія стає на, на мінус, і ви можете бути за того, що такий активний день, енергії багато потратите, і можете в кінці дня можете бути такі, знаєте, трошки навіть агресивні. Ну, це не тому, що ви там, ну, у вас настроєння, а просто це вже, щоб ви розуміли, що це просто вже виснаження. На початку дня там було багато енергії, а потім вона от за вашими діями трошечки піде, і ви можете агресувати. Тому своїх рідненьких, дорогеньких, домашніх предупредіть, що можете бути трішечки зленькі на вечір, <laughs> тому, тому щоб знали, щоб під руку не лізли. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую. Будьте активні. Бажаю вам, щоб енергії було вам хватило на все. Підписуйтесь на мій канал, робіть енергообмін, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у моїх двічок? А у моїх двічок шестірка мечів. Шестірка мечів, вихід із хаосу, але не знаю, куди йду. Вроді би все й закончилося, вроді вже такі штурми і цунамі пройшли, да? Але якась є отакого, знаєте, неопределенність. Нічого не ясно, але вже не так страшно, скажімо так. Якесь таке відчуття, щось наче вже і, і, і лучше, ну а що далі, хто його знає. Давайте подивимося. От якось, я зараз вам об'ясню. Е, ждали якогось наганяю, да, в понеділок, да, від, наприклад, від начальства. Е, воно, воно все минуло, да, якось воно пройшло, сказали, що там не, не все нормально, все рішиться вопрос, але весь, а, а, знаєте, а осадок остався якийсь неприємний, оце таке якось по відчуттю. А що далі? Да? Оце таке якесь може бути. Якось вийшли, обійшлися легким іспугом, але немає ясності. Давайте подивимося, чому така причина, чого така причина, чому так. Ну, стоїте на своєму, держите свою оборону. По дев'ятки е, жезлів, це, знаєте, ви вже втомлені, але не відступаєте. Оце ще вам про те й говорю. Наче якесь прояснення по шестерки, уже якесь був якесь хаотичне, якесь незрозуміле, воно якось ми ви пройшли, але остаєтесь на тому ж самому місці. Да? Тобто стоїте, нічого не прояснилося, стоїте там, де й стояли. Якесь отаке. Буря пройшла, а ви залишились там.
Ну, йде, ну, от скажуть, продовжуємо в тому ж стилі. Стоїмо, активність по традиції. Тобто нічого не змінилося, буря пройшла, але йдемо тим же шляхом. Повертаємося назад. Да, йде, йдемо в... Слухайте, от щас, от щас вам розкажу, як це. Наприклад, ви робили одну й ту саму роботу, да? От так от робили. І тут у вас є якийсь реформатор в колективі або в житті. І воно, оте реформатор, <laughs> давайте зробимо по-іншому. Да? І почався хаос, тому що привикли всі робити так, а якесь одне перемінало все. Е, і ви, у вас почався хаос. Ви там не зрозуміло, як поняли, а потім всі поняли, що це щось неправильно. Вирішили оставити так все, як є, повернутися назад. І ви знаєте, як ото буря пройшла, я ж кажу, оця буря пройшла, ви залишилися на тому самому місці, і нічого не ясно. Так робимо так чи робимо ось так? Оце ви в такій будете енергії. Оце може бути в когось саме так. Я вам пояснюю, як я це бачу, як мені це показують. Але в кожної людини свої варіанти. Це я вам приклад показую, а в кожної підстраюєте під свою ситуацію. Але щоб ви розуміли, що шестірка мечів – це тобто виход із хаосу не з, не, не, з, як, з неясним е, шляхом далі. Да? То що робити далі? Але оця вся буря, оце все неприємності, ви їх пройшли. Оце такий буде у вас понеділок. Такий мій прогноз. Сподіваюся, ви зрозуміли, про що я, бо довго говорю, але щоб вам було зрозуміло. Бо картинки бачу, треба вам їх пояснити. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки, вітаю, вітаю, мої трічки дорогенькі. Восьмерка кубків. Восьмерка кубків – це у нас про день якийсь буде ухода. Ухода від чогось, від когось. Щось ви будете... Не подобається, надоїло. Піду я. Якось отак от. Надо якось таке, таке по енергетиці, таке біль. Отут біль. Отут якось, знаєте, аж сльози на глаза навертаються. Якось так уже все це достало. Якесь виснаження моральне, фізичне у людини. Отака якась енергетика болю. Покажіть причина.
Ви як білка в колісі, знаєте, ви як оце крутитесь, крутитесь, вирішуєте щось, а ось і нині так. От якась безісходність. Оце безісходність. Якась справа якась є. Ем, знаєте, як от, наприклад, я коли в тринадцятому році переїжджала в Естонію, у нас була така ситуація, коли ми на постійне місце проживання їхали, бо я вийшла, одружила, одружилась, вийшла заміж за естонця, і ми сюди приїжджали з донькою. І коли ми переїжджали, то була така ситуація. Значить, Служба безпеки розглядала документи десь приблизно, ну, три місяці, да? А справка з налоговою було два місяці дійсно. І оце така якась замкнутий круг. І один, ну, не сходились, понімаєте, якось, ну, не вирішувалося воно. Для чого це було зроблено, не зрозуміло. Ясна річ, що на, в моїй ситуації допомогли нам люди, але отака яка ситуація, і у вас те саме. Тобто у вас якось палка з двох конців. І ви оце крутитеся, безісходність якась. Отут якась безісходність. Підвішена ситуація, ви не знаєте, як її вирішити. От я ж кажу, у мене таке по відчуттю, бо мені картинку показали от саме моєго переїзду, якась безісходність. Крутюсь, вертюсь, роблю, а воно якось не да. Кажуть, треба заплатити, да? Допоможіть, заплатіть. І тоді все рушиться. Ну, це ж, бачите, цього говорити, звісно, не можна, але я ось, бачите, така якась безісходна ситуація, в якій треба, щоб щось отримати, треба щось дати. Оце таке. Але така, от вловила оцю енергетику, вловила оцю енергію, що ем, <laughs> не дуже, скажімо так, <laughs> не дуже, скажу. Да. Е, такий мій прогноз. Ну, а взагалі я ж кажу, що ну, це доповнююча інформація, ясна річ, що ви якісь, як наче, отакі заморені, виснажені, вже немає сил, і ви відійдете від якоїсь ситуації. Можливо, від ситуації, можливо, від людини, можливо, вже все, крапка, достало. Оце буде таке якийсь день, день якогось відходу. Але по тій енергії, які я відчуваю, то якось уже, знаєте, залишити те, що вже не, не виносите, не витягуєте вже, вже все, досить. Якось отаке, така енергетика. Але тяже, тяжкенька, якось підгрузило мене. Такий прогноз в мене для трійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. І Як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, четвірочки. Що тут у вас? А у вас рицарь кубків. А у вас якийсь, ось як по цій карті, то якийсь дзен. Якось ви е, в якомусь такому особистому, особистому чомусь, е, ну, такому емоціях особистого характеру, наповнення, ну, якщо карту дивитися, да, карта наповнення, люблю себе любимого, отаку скажу, наповнення себе, е, побалую себе, е, проаналізую себе, якось про себе будете. От, хоч король Дже, король, ой, король, лицар кубків — це про кохання, да, це про якісь емоції, дарування і емоцій, відкриття, відкритість до якихось прояву своїх чувств, да, прояв чувств, але вас якось навпаки, ви от енергію спіймала, як наче ви, ну, от, більш для себе, для, для, для свого наповнення. Давайте подивимося, чому, яка причина. Ну, ви якось думаєте, ну, це може бути, що ви можете бути маніпулятором в свою сторону, ну, дійсно. Тобто ви щось будете робити те, щоб, ну як, дії будуть все в твоїх руках, але ем, в свою сторону, для себе коханого, да? У вас все буде можливості, але от ви будете якось зацікавлені в своєму. Маніпуляція, да. Стою на своєму, держу на своєму, в мене є моя позиція, я її не змінюю, і треба тільки от мені те, що я хочу. От будете стояти і маніпулювати. Да, можливо, можливо, навіть якось піддавлювати на людей, якомусь такому, знаєте, по дев'ятки мечів, там розумово будете якось. Ну, маніпуляція, маніпуляція, да, маніпуляція, в якій ви отримуєте перемогу, і ви в свою сторону. Тобто ви молодець, ви зробите для себе любимого, ви все зробите. Ви от день любові до себе, день ви будете думати про себе. От ваша якось така енергетика йде, що про себе все ж таки. Але взагалі карта е, лицар е, кубків це, це як прояв любові. Я несу любов. Я залицяюся, я проявляю інтерес, і В дії, це вже дія, тобто я вже несу. То я дивився, підморгував, а це вже я проявляюся. Купляю, купляю подаруночки, предлагаю випити кофе, іду на побачення. Оце вже такі дії будуть, якісь особистого характеру. У вас четвірочок день особистого, особистості, тобто для вас, вас, для вас коханих, тобто ви наповнюєте себе. Ну, такий день, не, не про когось не будете думати, ви будете сам передумати про себе, і, і ваше особисте для вас буде на першому місці. Ваша емоційна наповненість, ваша, ваше задоволення, ваш спокій нарешті, да, по карті дзену цього, да, на першому місці буде в цьому дні. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!